Я зараз знаходжусь на фермі. У вас в планах сьогодні є по молоко їхати? Ви зарані попереджали, що ви будете брати сьогодні молочко? А, значить, все, тоді раз попереджали, значить, все. Приїжджайте. Хорошо, хорошо. Ну, зараз заспокійливо. Воно сьогодні шумно, вечором не шумно. Ви ж знаєте, що ми сидимо на гарячій точці, так що, якщо є можливість раніше, приїжджайте. На сьогоднішній день у нас працює 74 людини. Це механізатори, це доярки, телятниці, спеціалісти, які утримують це все підприємство. На підприємстві у нас 1200 гектар земель, які ми зрошуємо, із них 700 зрошувальних, які ми обробляємо і сіємо зернові культури, зернові й технічні. Тобто соняшник, технічна там у нас ріпак, ячмінь, пшениця. Це все для того, щоб утримувати цю ферму. У нас тут 400 корів і майже 800 голів худоби. Тобто це і телята, і бички. У нас племінний завод, і він голштинська порода. Це чорно-білі рябі, виходить. Да? Керуючий у нас на фермі Фесенко Сергій Миколайович.
Так, ось це наш навіс. Місяць назад вночі сюди прилетіло, це зруйнувало частину цього навісу і загинули тварини.
Дуже багато було прильотів. У нас були два прильоти на навіси, де були молодняк, який був погуляний, тьолочки, які були вже тільні. Перед цим 26 тьолок у нас за рахунок того, що прибули артилерійські снаряди, загинуло. І ось буквально недавно, у нас неділю-дві назад, теж був приліт під навіс у нас, загорівся корпус. У нас 6 тьолок повністю насмерть загинули зразу, а 6 до сих пор наші лікарі вилікують. Ми здаємо молоко, кожен день ми надаювали по 7, по 6 тонн. На сьогоднішній день у нас дуже стресова ситуація, корови в стресі. На сьогоднішній день у нас працює 8 доярочок, які щоденно доять.
Азовка, це Чорнобаївка, Солідарка, Авдіївка є, Україна, Паляниця, Перемога. Є у нас і Бахмутка у мене в групі є. У мене три зяті воєнних, син в полоні з Азовсталі вийшов.
Потім о 6 ранку у нас починається дойка. Ми готуємось до цього, зносимо апарати, набираємо воду, дезінфікуємо, все це робимо і починається дойка. Все.
Я до цього працювала в дитячому садочку завгоспом, бо вимушена була, дівчата все позакривали. У нас вони настільки нас тут строїли, вони нас і тут строїли на фермі.
І вони сюди приїхали на ферму, на БМП і прямо до мене. Почали лізти. Всі поїжджали додому, а я залишилася з ними одна, але я втекла від них. Вони були п'яні, грязні, вонючі, цеплялися.
У мене і додому приїжджали, і угрожали, і обшукували, і по 10 разів приїжджали. А ще як надписи якісь почали появлятися, так це взагалі мені не було, допустим, проходу. У мене вони раз в неділю, але вони у мене були. З обшуками, з цими шукали, роздівали моїх дітей, ну, і здівались, в общем, і здівалися. Благо того, що у нас працює ферма, працювала в період окупації. Антоніна Івановна молодець.
І у нас не було задержок зарплати, нам вовремя платили і молоко давали, все.
Під час війни, коли почалася війна і вимушені були деякі виїхати, не було ні агронома, агроном уїхала з дитиною, інженер уїхав.
І Антоніна Івановна запропонувала піти інженером-механіком, підтримати господарство. Якби, да. Прийшли, було дуже важко, не було запчастин, Херсон майже повністю був пустий. Де що могли, які запаси забирали, діставали, замовляли, можна сказати, і контрабандою привозили, да, ну, підтримували дану техніку, з паливом були проблеми там, да, ну, зато завдяки Антоніні Івановні і Андрію Івановичу Пастушенку, да, сохранилася ферма, бригада, люди, считайте, працюють із двох сіл навколишніх, навіть з трьох, от, то дай Бог, щоб все було добре.
Коли до нас прийшли окупанти, у нас була синя-жовта башта. Так от вони нас заставили її перефарбувати. Як я не сварилася, він сказав, «Или ми її зараз мінометами розоб'ємо». Ну, вимушені були хлопці, щоб спасти худобу, щоб вони її не підірвали, вони її перекрасили. На сьогоднішній день ми, от сьогодні, зараз ви бачите, теж, да, у нас стоїть молоковоз, який забирає сьогодні 6 тонн молока. Саме ми одні працювали, от одне із підприємств, яке працювало на території Херсонського району, ферма, яка вижила, яка могла, в той час ми роздавали безкоштовно молоко, ми в той час отримували лікарні. Це ми давали молоко і на лікарню Карабишева, і на роддом, і на роддом Малютка, і на маслозавод Херсон. І ми реалізували молоко приватним підприємцям, які винуждені були прикрити свій бізнес. Вони брали молоко і возили на Херсон і на інші села, які прилягають сюди. Дякуючи Фейсбуку, дякуючи групам, які були створені в населених пунктах в Білозерці. Ми писали, сьогодні є молочко. І люди всі бігли. Но Помимо того, ми не знали, куди давати молоко. Да? От у нас, допустим, у нас 12 тонн молока, на 12 или на 14, я не пам'ятаю, у нас є холодильники. І ви представте, це всі холодильники заповнені. Ми молоко давали телятам, випойку подваювали, ми давали коровам молоко, ми роздавали молоко всім, хто міг. Да, оце був такий період, я не знаю, напевно, з місяць чи два. Ми повністю роздавали молоко, бо не було реалізації. На Миколаїв ми вже не могли, Херсонський маслозавод ще не працював, а на Крим, щоб ви розуміли, ми жодної ні худоби, ні кілограма м'яса, ні літри молока ми на Крим і за російські рублі ми не передавали. Ми надіялися, що все-таки будуть українці. Ми не перереєстрували своє підприємство до тих пір, поки, слава Богу, що прийшли наші. Дуже важко було під час окупації, бо вони приїжджали майже щоденно сюди. Кожен місяць у нас були перевірки, кожен місяць вони у нас ходили з обшуками, приїжджали сюди.
Головним викликом це зберегти ферму, зберегти людей, які працюють на цій фермі, і щоб робочий процес не прервався. Тобто, бо ферма це ми не можемо її там зупинити на 3 дні, на 5 днів, навіть на день ми її не можемо зупинити, бо це постійно треба нагодувати тварин, треба подоїти тварин, треба вичистити в них, прибрати. І люди працювали всю окупацію на фермі безперервно.
Спочатку вони дуже лагідні були, вони мені предлагали кошти, вони предлагали мені посаду, щоб я працювала на «руський мір», що сюди не повернуться ЗСУшники, і щоб я була заступником голови військової адміністрації Козленко Ірини Ярославни. Я відмовилася, то на другий день вони мене трошечки пом'яли. Пом'яли як? Вони питалися по-женськи мене бити, скажімо так. Да? Тобто вони били мене в угол голови, щоб я ударилася другою стороною об угол стволу, або вели мене носаками. Тобто вони говорили про те, що тут русский мир, і ти повинна понять, що України тут не буде. Другий раз вони мене витягнули прямо з машини. У мене уборка, я поїхала по хліб в центр і набрала хліба, вони мене обкружили, я була з агрономом, вони окружили джипами, висадили мене з машини, забрали і повели опять до Козленкової. Приїжджаю я туди, вони мене прямо в кабінет до голови адміністрації. Я часа 4 там простояла під охороною. Оказується, со мною должен був зустрітися якийсь військовий комісар, комендант області, який в той час знайшов другі проблеми, він не явився. То мене опять тут поругали. Спочатку вони сказали, давайте ми вам поможемо з топливом, давайте ми поможемо вас семенами. Кажу, нам нічого не треба, дайте нам просто працювати. Ми будемо працювати, і все, бо ми жодного дня не можемо зупинитися. І зараз, кажу, ви мене зупинили, у мене стоїть комбайн, кажу, і у мене хлопці будуть голодні. Вони буквально часов 5-6 мене протримали, поругали опять і випустили. Сказали, щоб я не прославляла тут Україну. А третій раз вони мене забрали 13 вересня. Вони спочатку відвезли мене в Білозерку, там вони мене побили, заставили, щоб я помила туалети.
Зараз так це розказую, хоча це було, да, знаєте, як страшний сон. Опять оцей пакет на голову, опять мене в камеру з жіночкою. Вони били в коридорі чоловіка, який був весь в крові, я пам'ятаю, він білозерський парень був. Його затягнули, мене підняли моє обличчя, щоб я бачила, що зі мною зараз буде, щоб я дивилася, як б'ють цього хлопця. Вони його ногами кинули на пол. Потім вони хлопця затягнули, мене заставили вимити цей пол, вимити туалет, і до утра я була в кімнаті, в камері. Вранці мене опять на допит, опять мене. Він сказав, що я должна на камеру сказати ЗСУшників, атошників, должна була визнати, що я буду боротися з українським нацизмом, що я буду прославляти Росію і буду співпрацювати з ними. Я відмовилася. Я відмовилася, і мене зразу буквально через час забрали на підвал. Уже потім я узнала, що це був підвал Кірова, головне управління нашої поліції. Там я пробула 18 днів. 18 днів, я кажу чесно, щоденно я прощалася з життям просто. Мене вже брали відпечатки пальців, брали мене і фотографували профіль анфас. Я там переболіла, і, напевно, мене спасло те, що я захворіла ковідом, і за мною просто не захотіли гратися. І мене вже тоді, 30 вересня, я казала, що в мене другий день народження, мене викинули як собаку під двір. Ну, от така в мене була окупація.